Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний заливний пиріг зі сливами, або його ще називають пиріг дванадцять ложок. І для цього нам потрібно фрукти, борошно, олія, молоко, сіль та цукор. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку форму застеляємо або ж пергаментом, або ж силіконовим ковриком, як у мене, а далі підготовлюємо фрукти. У мене сливи, тож ретельно їх миємо, просушуємо та нарізаємо на ось такі половинки. Також ви за бажанням можете використати або ж груші, яблука, чи додати ягід. Усе за вашим смаком. Тепер, коли ми підготували фрукти, щільно, ось так одне попри одне, викладаємо їх зрізом донизу. Стараємось максимально заповнити усю форму. Розмір форми я додатково вкажу в описі під відео. Тепер у глибокій зручній посудині з'єднуємо яйця, дрібку солі, цукор і також додаємо ванільний цукор. Зверніть увагу, що в описі я вказала кількість продуктів на одну порцію. Я готую подвійну, тож врахуйте це при приготуванні. Або ж сміло готуйте зразу подвійну порцію, як у мене. Усе гарно вінчиком вимішуємо до повної однорідності продуктів. І тепер додаємо сюди звичайну соняшникову олію, яка у вас є на кухні. Додавши необхідну кількість, злегка вмішуємо і тепер додаємо сюди молоко. Я попередньо виміряла усю необхідну кількість. І тепер знову за допомогою вінчика все гарно вимішуємо. Цей рецепт зручний ще тим, що тут не потрібно ваг і готується він миттєво. І, звичайно ж, потрібен час для випікання. Тепер додаємо сюди попередньо просіяне борошно та порошок для випічки. Нагадую, роблю подвійну порцію, тож додаю дві чайні ложки порошка. І усе знову гарно вимішую до ось такої абсолютної однорідності тіста. Тепер беремо підготовлені попередньо фрукти та гарно виливаємо усе тісто зверху на них. За допомогою силіконової лопатки забираємо усі залишки тіста з посудини і бачимо, як воно гарно та рівномірно заповнює форму. І тепер випікаємо усе у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Обов'язково орієнтуємось на свою духовку до ось такого гарного золотистого кольору. Ну і, як завжди, до сухої шпажки. Бачимо ідеально пропечений пиріг. Ну і, звичайно ж, глянемо, що ж у нас вийшло в результаті. А у нас вийшов ось такий гарний, соковитий, дуже ніжний, вологий і неймовірно смачний пиріг, який готується буквально за лічені хвилини.
Дуже гарного пікантного смаку додає ось саме слива. Така невеличка кислинка. Пиріг виходить ось такий досить високий, пухкий, ніжний і в міру солодкий. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, адже впевнена, він обов'язково вам сподобається. І ближче глянемо на структуру. Бачимо, який ніжний, вологий, соковитий пиріг, гарний, пористий та незабитий у нас вийшов. Тож, ще раз нагадую, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!